Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні на календарі маємо шосте листопада. Вже осінь війшла в свої повні права. Але на нас чекав сюрприз. Як ви думаєте, що? У нас квочечка висиділа курчаток. Ану, покажи, де вони? Покажи, а? Б'ється, добре охороняє. Через то вона і висиділа. Не показуй. Ну, покажи, люди хочуть бачити. Ось такі у нас. Ось такі у нас малюки. Зараз поки пускаємо маму до них і будемо забирати під лампочку. Всім дякую, гарного дня, приємних переглядів. Підписуйтесь на мій канал.